Доброго дня, малята! Доброго дня, Юрчику! Сьогодні я вас запросила в свою лабораторію, де ми з вами знову будемо робити досліди. А які, зараз я вам розповім. Ви знаєте, навкруги нас дуже багато різних предметів. Одні дуже голосні, а другі тихі. Ось я хочу сьогодні вам показати, як можна зробити шумові інструменти, іграшки для дітей. У мене приготовані різні предмети. Ваточка, горох, серветочка бумажняна і горішків. Ось скільки. О, горішки я люблю і кашу люблю з гороху. Так, Юрчику, але сьогодні ми не їстимемо. Сьогодні ми будемо експериментувати. Давайте, малята, покладемо в баночку ваточку. Ось так. А тепер баночку закриваємо і давайте спробуємо поторохтіть. Ви чуєте якийсь звук? Я не чую ніякого звуку. Так, запам'ятаємо, що від ваточки звуку ніякого нема. А в другу баночку давайте насипемо гороху. Слухаємо. О, я чую звук. Торохтить горошок. Так, запам'ятовуємо. А в цю баночку я покладу бумажняні серветочки. М'якенькі, чистенькі, біленькі. Ось які. Зачиняємо баночку. Теж звука ніякого немає. Так. А сюди давайте насипемо гороху, горішків. Слухаємо. Ой, як голосно вони торохтять. Добре. А може ще більше покладемо горішків, щоб ще голосніше вони торохтіли? Давайте повнесеньку баночку. Зачиняємо. Ой, а що ж таке? Не торохтять, майже звука не чути ніякого. Ой, малята, я думаю, що трошки треба відсипати горішків. Подивіться, я залишила трішки горішків, щоб їм міста більше було. І ось вони, як зайчики-пострибайчики, будуть стрибати в баночки і що? Торохтіти. Так.
А ну ж давайте, дітки, подивимося. Ось баночка з горохом, баночка з горішками. Горох і горішки на дотик м'які чи тверді? Так, вони тверді. Тому, коли вони в баночці, і ми баночкою рухаємо, тверді предмети видають звук. Так, а ось у нас є серветочка. І ось у нас є ваточка. Ці предмети м'якенькі. М'які предмети звук не видають. Запам'ятайте це, тому що ми з вами зараз зробимо ще іграшку, яка буде шуміти, відганяти усіх птахів, які шкоду роблять у бабусі на городі. Беремо баночку з-під йогурту або з кефіру, тільки не скляну, а щоб вона була пластмасова, щоб ви не поранилися. Давайте насипемо горіхів і закриємо баночку. Спробуємо? Юрчик, пробуй! Ось дивіться, яка гарна іграшка у нас вийшла. Ну що ж, малята, проекспериментували, нову іграшку зробили. І що? Будемо радіти із своїх успіхів. До нових зустрічей та побачення!